Це буде вже другий садочок у місті, в якому не використовуватимуть жодного кубометра газу. Таким чином, у сонячний час заклад матиме повне забезпечення побутовою гарячою водою завдяки енергії сонця.
Система сама себе забезпечує, сама себе контролює, тобто вона налаштована оптимальним варіантом. Навіть тоді, коли в вихідні дні, коли нема розбіру гарячої води, от, для того, щоб система не кипіла, не входила в стан кипіння, вона забезпечена тепловентилятором, тобто зразу воно охолоджує геліоконтур, і ми не маємо температури кипіння, не маємо проблем з роботою всієї системи.
Система забезпечена безперебійним живленням, оснащена акумуляторами та перетворювачем напруги, тому працює навіть при аварійному відключенні мережі, тобто передбачені всі варіанти.
Це бак ємністю 1 куб. Один бак, один куб. Температуру на колекторі маємо 70 градусів, це від сонця нагрілись. От. Т2 – це температура бака, це вже розбірна температура датчиків. Ця температура вже 43 градуси, це маємо ту температуру, яка вже йде на розбір води дитячим садочком.
Загалом на даху встановлено три гілки по 4 колектори загальною потужністю майже 25 кВт. Завідуюча дошкільного закладу цілком задоволена результатами.
У нас запрацювала нова система сонячних колекторів, яка підігріває воду. Ми дуже задоволені, тому що до цього часу у нас була тепла вода, а зараз з'явилася у приміщенні дошкільного закладу вода гаряча.
Окрім значної економії, ще й безпечно, щоб дітки не ошпарили руки, система оснащена спеціальним клапаном.
Задаємо температуру, наприклад, 40 градусів. От, і яка б температура з баків не йшла, 60, 70, 80 градусів з бака в нас йде гаряча вода. В нас тут виставлена температура 40 градусів, і тобто на садочок у нас температура більш ніж 40 градусів на групи не йде. Вона підмішується холодною водою. Це
Крім того, до початку опалювального сезону в Росинці також планується встановити твердопаливну модульну котельню, яка працюватиме на відходах деревини.
То, що знімала.
Наталія Гасуляк, Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.